Луцька громада продовжує допомагати захисникам та дбати про благоустрій своєї території. Місто залишається надійним тилом, який підтримує військо та працює задля перемоги. Про найважливіше та найцікавіше за останні 2 тижні розкажемо далі. У Луцьку вже 3 тижні триває ремонт головного проспекту. Частина вулиці перекрита, автобуси й тролейбуси мусять об'їжджати. Лучани ж здебільшого реагують спокійно, мовляв, потерпимо. Втім, як кажуть у міській раді, скоро квітка. Минулого тижня ремонтні роботи інспектував особисто луцький міський голова. Що вже зробили, що ще робитимуть і як виглядатиме проспект Волі після повного ремонту, з'ясовувала наша знімальна група.
У Луцьку триває ремонт проспекту Волі. Відрізок дороги від вулиці Шопена до Київського майдану перекрили ще 2 тижні тому. Зараз тут кипить робота. Проводять підготовку до фарбування стовпів, зачищають болгаркою від старої фарби та іржі. Також облаштовують місця для зупинок громадського транспорту. В департаменті житлово-комунального господарства запевняють, що більша частина робіт уже зроблена.
Станом на сьогоднішній момент на проспекті Волі замінені інженерні мережі, тобто каналізаційні, водопостачання та інші, закладені резервні труби під кабеля, під газ, виконано інші роботи підземні, влаштовується бруківка як на велосипедних доріжках, так і на тротуарі, так само влаштовано нижній шар дорожнього покриття.
Наступний етап роботи – укладання другого шару асфальту, каже міський голова. Мовляв, якби не погодні умови, закінчили б раніше.
Для того, щоб покласти верхній шар асфальту по всій протяжності проспекту Волі, яка ремонтується, зокрема від вулиці Шопена до Київського майдану, нам необхідно 3-4 дні без дощів з хорошою погодою. Сподіваємося, що на цьому тижні нам погода дасть можливість завершити цю роботу. Після цього декілька днів необхідно, щоб асфальт постояв, якісь дрібні допрацювання, і на наступному тижні відкриваємо проспект Волі для проїзду.
Звістка про відкриття проспекту Волі, очевидно, тішить лучан, особливо старшого віку. Адже зізнаються, інколи таки важко добиратися до найближчої зупинки громадського транспорту.
Я проживаю на цій вулиці, я не можу добратися, особливо з важкими сумками. І доводиться дуже багато ходити. Одну зупинку вперед, щоб добратися сюди, і одну зупинку назад від сьомої школи. Особливо похилого віку, я не знаю, як люди справляються.
Да, трошки створює, бо немає руху транспорту громадського і приходиться на них спускатися.
Втім, більшість опитаних нами людей кажуть, що дискомфорт через ремонт дороги їм не заважав.
Мені подобається. Ну, Луцьк маленьке місто, що ж там пройтися. 30 хвилин і можна вже бути на 33-му чи на 40-му.
Мені ні. Я люблю ходити пішком.
Мені ні. Дякую.
Ну, якось об'їжджаємо. Знаходимо там варіанти, там є там об'їхати. Якось знаходиться. А так, в принципі, Може бути. Головне, щоб людям було добре. Там дещо потерпіти можна.
Втім, відкриттям проїжджої частини проспекту ремонт не завершиться. Роботи на тротуарах вистачить аж до жовтня, каже головний комунальник міста.
І докласти бруківку, посадити озеленення, встановити лавочки, урни, освітлення. Тобто фактично на ціле літо, на півосені там є робіти. Так.
Детальніше про озеленення та освітлення розповідає міський голова. Каже, що на проспекті посадять понад 170 дерев і майже 4 тисячі кущів, а на проїжджій частині нанесуть довічну пластикову розмітку.
Після цього буде розпочата робота з облаштування дорожніх знаків, нанесення розмітки. Разом з цим підрядник по освітленню зараз працює над реставрацією опор освітлення, облаштуванням LED-освітлення на дорожній частині. Незабаром буде розпочинатися встановлення світильників на тротуарну частину.
Точного часу закінчення всіх робіт чиновники не називають. Кажуть, багато чого залежить від погоди та ситуації в країні. Втім, мер запевняє, що до кінця року проспект Волі буде повністю оновлений. Для проїзду транспорту його обіцяють відкрити вже наступного тижня.
Головний проспект Луцька, як і обіцяли, відкриють до кінця цього тижня. Дорожники вже вклали верхній шар асфальту, нині встановлюють дорожні знаки. Реставрують опори вуличних ліхтарів, облаштовують лед-освітлення над проїжджою частиною. Словом, усе, аби найближчими днями пустити проспектом Волі звичайний та громадський транспорт.
Незабаром буде встановлення якісних, сучасних, хороших світильників німецького виробництва на пішохідну зону і на зону велодоріжок. І вже працюють підрядники по озелененню. Зокрема, зроблена розмітка на посадку дерев, більше 170 дерев буде висаджено, близько 4 тисяч кущів буде посіяно трава.
Повністю закривати проспект Волі більше не планують. Можливо, лише часткове перекриття руху на окремих відрізках проспекту.
Можливо, доведеться перекрити на якийсь дуже короткий період часу для того, щоб нанести розмітку. Але якщо буде можливість працювати ввечері і вночі, то будуть підрядники працювати ввечері і вночі для того, щоб не здійснювати цього.
До Херсона відправили гуманітарний вантаж від Луцької громади. Після підриву російськими окупантами дамби на Каховській ГЕС луцький міський голова Ігор Поліщук спілкувався з головою Херсонської міської військової адміністрації Романом Ручком та запропонував допомогу для вирішення найнагальніших питань. Тож сьогодні до Херсона відправили гуманітарний вантаж від Луцької громади. Надувні човни, мотопомпи, теплові гармати, великогабаритні намети, чоботи-заброди, водонепроникні напівкомбінезони, підгузники для дорослих, консерви, питну воду, засоби гігієни, одноразовий посуд, одяг, пледи і не тільки.
Луцький міський голова Ігор Поліщук на своїй сторінці у соцмережі повідомив про чергову відправку допомоги на передову. З придбаних 90 дронів «Мавік-3» для підсилення українського контрнаступу 80 відправили у військову частину А-1840 для подальшого розділення Генштабом між відповідними військовими частинами. 5 дронів передали волинським спецпризначенцям, які виконують бойові завдання в зоні бойових дій. 3 дрони передали для військової частини А-7086, 2 дрони залишились для подальшої видачі по запитам. Стара труба, по якій на проспекті Відродження у Луцьку людям подавалося тепло, тільки за останні 3 роки рвалася 7 разів і найчастіше взимку. Результат – у домівках холодні батареї, а комунальникам доводилося щоразу через мерзлий ґрунт докопуватися до зношеного теплопроводу. Нарешті цю проблему вирішують. Комунікації міняють на якісно нові, з якими ні тепловтрат, ні проривів не станеться щонайменше 4 десятиліття. Принаймні так обіцяють комунальники. Наша знімальна група бачила, як Луцьк готується до зими.
Ці труби лежать у землі і несуть людям тепло аж з 1973 року. Тепер, через півстоліття, їх замінюють. Якщо попередня тепломережа втрачала майже чверть тепла, то нові, так звані багатошарові і попередньо ізольовані труби не більше 4%.
Ми нещодавно завершили заміну мережі на вулиці Загородній біля перинатального центру. Зараз ми замінюємо мережу на проспекті Відродження, замінюємо мережу на попередньо ізольовані труби, які мають дуже низький рівень тепловтрат.
Роботи на проспекті Відродження стартували минулого тижня. Директор підприємства «Луцьктепло» запевняє, далі чекати не було як, адже старі труби рвалися і створювали величезні проблеми надто часто.
Роботи на даній ділянці тепломережі були розпочаті на минулому тижні. Підрядник виконав земляні роботи, дістав труби, які були у вжитку, і, відповідно, здійснив заходи з зварювання певної ділянки. Зараз будуть проходити випробування, ізоляція стиків і, відповідно, засипання даної ділянки тепломережі.
Нові ж труби виготовлені за сучасною технологією, мають кілька шарів теплоізоляції, завдяки чому практично не пропускають тепло, довговічні, міцні і стійкі до зовнішнього впливу.
Тепломережа стальна, яка експлуатувалася з 73-го року, 50 років, в останній проміжок часу за 3 роки мали 7 поривів. І навіть зараз безпосередньо перед початком виконання робіт був порив, через який частина споживачів була без гарячої води.
Якщо дозволять погодні умови, роботи на проспекті Відродження обіцяють завершити вже через 2 місяці. Термін великий, але й відстань немала.
Загальна протяжність запланована по заміні в цьому році по проспекту Відродження 1800 метрів. Орієнтовна вартість цих робіт становить 10 мільйонів гривень.
Загалом до холодів у Луцьку комунальники обіцяють замінити 3400 теплових мереж.
У Луцьку буде ще один центр сортування відходів. Відкриють його у спальному густонаселеному районі міста на вулиці Ветеранів. Минулоріч такий запрацював на вулиці Трункіна. Туди лучани можуть привезти великогабаритні відходи, побутову техніку та меблі, небезпечні відходи, ртутні термометри, лампи, батарейки та безліч інших видів сміття. Загалом на території центру збирають 14 різновидів вторсировини.
Було багато нарікань від мешканців, що таких центрів сортування необхідно зробити більше, для того, щоб вони були в кращій доступності, для того, щоб логістично було зручніше до них добиратися. І зараз ми готуємося до відкриття такого центру ще одного на території 11-го ЖЕКу колишнього, це вулиця Ветеранів, для того, щоб охопити цей густонаселений мікрорайон.
До слова, наступного року такий центр сортування планують відкрити в районі вулиць Львівської, Володимирської та мікрорайону ЛПЗ. До 30 підземних сміттєвих контейнерів цьогоріч запланували поставити в дворах Луцька. 20 розмістять на прибудинкових територіях, які нині ремонтуються, ще декілька на тих, що мають пристойний вигляд, тобто не потребують ремонту. Підземні контейнери, кажуть у мерії, допоможуть зробити Луцьк чистішим, двори просторішими і до того ж допоможуть заощадити бюджетні гроші.
По ємності він відповідає 5 звичайним контейнерам. Разом з цим територіально займає набагато менше місця, тому що він підземний. Власне, це і економить місце на прибудинковій території, і коштує він дешевше або так само, як 5 контейнерів.
Кожна валіза – це чиясь історія, у якійсь іграшки, десь медикаменти, а хтось туди поклав Біблію. Це речі, які люди встигли взяти з собою, втікаючи від війни. Днями їх показали на площі Героїв Майдану у Луцьку. У такий незвичайний спосіб у місті відзначили Всесвітній день біженців. А переселенці, які нині живуть на Волині, поділилися своїми історіями.
У своєму рідному Харкові до повномасштабного вторгнення, мені здається, я мала все.
Це спогади Алли, яка 24 лютого, як і всі українці, прокинулась у новій реальності. 15 найстрашніших діб за життя, невпинні вибухи, ночівля на паркінгу чи між ліфтами і рішення виїжджати із рідного міста.
Збиралися швидко, взяли з собою кота, песика і найнеобхідніші речі.
Історію Алли розповідає акторка на площі Героїв Майдану у Луцьку. У світі сьогодні відзначають День біженця. Алла – внутрішня переселенка, яка, взявши з собою лише тварин і документи, розпочинала життя заново. Ось валіза із речами, з якими Алла їхала на Волинь. Каже, у Луцькій громаді її прийняли гостинно.
Гігієни, тобто, ну, дуже допомогла якраз громада, бо дійсно приїжджаєш, нічого не маєш. От, а можна піти просто елементарно взяти подушку і речі першої необхідності.
У Харкові дівчина займалася акторством. Нині у Луцьку очолює зразкову театральну студію «Бешкетники». Попри всі труднощі, каже, до нового життя звикла.
Зараз мені здається, що, можливо, я тут залишусь.
Історія Алли надихає, і це лише одна із 15, яку показали лучанам.
Історії про те, як вони втікали, історії про те, як вони пережили перші дні війни, історії про те, що вони взяли з собою. І ці історії насправді вражають, тому що в нас навіть є порожня валіза, і це, напевно, найжахливіше.
Поруч проводять майстер-класи для дітей. Навіть найменші лучани розуміють, як важко покидати свої домівки.
Це ті люди, яким прийшлося приїхати в друге місце, тому що, наприклад, в Херсоні бомбили дуже сильно, в Харкові теж. І їм прийшлося переїхати сюди.
Малюнок Тетяна подарує переселенцям. На синьо-жовтому фоні дівчинка вимальовує серця, а посередині напис «Слава Україні!». Людям, які звикають до нового життя, потрібна підтримка.
Так триває уже довго, і ми не знаємо ще, скільки буде тривати. Але всім нам потрібно набратися терпіння і бути толерантними один до одного.
Це дуже важливо, розповідає Алла, яка все це прожила. Тепер і сама допомагає інтегруватися тим, кому, як і їй, довелося покинути свою домівку. Переселенцям радить не боятися.
Так, це страшно їхати в невідомість, в нове життя, але такі реалії, мені здається, треба просто зібратися, їхати і намагатися жити далі, будувати нове життя. І мені здається, що завжди знайдуться люди, які зможуть допомогти. І головне не боятися.
Перед десятками камер і мало не на подіумі отримали золоті й срібні медалі цьогорічні одинадцятикласники. У центрі Луцька було гучно й святково. В одному місті зійшлися найкращі випускники шкіл Луцької громади. А таких, що важливо, рекордна за всі роки кількість. Про те, як готувалися до цього дня випускники і скільки обійшлася їм така підготовка, дивіться далі.
Цей імпровізований паркет сьогодні став мало не подіумом для 236 молодих людей. Саме стільки медалістів цьогоріч має Луцька громада.
Цьогоріч громада має 1644 випускника, маємо 193 медаліста з золотою медаллю і 43 медалісти з срібною медаллю.
Останній навчальний рік був напруженим. До того ж повітряні тривоги, блекаути, дистанційне навчання. Заслужити медаль у таких умовах, кажуть випускники, було складно.
Різні були челенджі, але такий нелегкий шлях.
Останній рік було доволі важко з тривогами, з цим переживанням. Але якщо постаратись, то можна було заробити. Тому ми заробили.
Головне почати було, бо особливо останні класи насправді надзвичайно важкі, тому що все-таки якось кожен рік все більше якийсь стрес через те, що розумієш, що все більше іспити.
І ніби стоїш між вибором: або готуєшся до іспитів, або заслуговуєш медаль. Ну а якщо хочеш і те, і інше, то треба максимально сильно напрягатися.
Соломія зізнається, навчалася на медаль, аби лиш потішити батьків.
Це важливо для батьків. От в мене особисто це важливо для батьків, справді. Мені здається, що набагато важливіше це результат, який ти показуєш там на іспитах чи ще десь, але не ці медалі. Бо, на жаль, у нас система освіти не найкраща, і ці медалі не завжди заслужені.
Вітати медалістів із відзнаками прийшли їхні вчителі,
Сьогодні, мабуть, емоції і в мене, і в дітей. Між ними можна поставити знак рівності, тому що це гордість за дітей. Я пишаюся ними, я їх усіх безмежно люблю.
батьки, брати і сестри, дідусі й бабусі.
Для вас важливо, аби онука отримала золоту медаль?
Дуже важливо, дуже, дуже зворушливо, я б сказала. Да. Я бажаю тільки, щоб все добре, дав Бог, щоб вона була щаслива. Хай Бог її береже на всіх її дорогах.
Для вас важливо, аби вона була медалістом?
Дуже, дуже важливо. І щоб вона так і далі пішла по такій дорозі, щоб була здорова, саме головне, і щоб був мир в нас, і все було добре.
А якби онука не отримала золоту медаль?
Ну, то все одно онука.
Різної довжини і різного фасону, вечірні, вишивані, із блискітками та намистинками. Випускні сукні, зізнаються деякі одинадцятикласниці, вони обирали не один рік.
Спочатку я хотіла шити у швеї сукню, проте потім я побачила на одному сайті з магазинів цю, закохалася в неї і попросила, щоб мені купили.
Мою сукню вишивала бабуся, тому це як подарунок на випускний.
Чесно, це прям такої сукні я не знаходила. Я просто брала і зробила мікс двох суконь, чи навіть трьох, я вже не пам'ятаю, чесно.
Ми вважаємо це зараз на часі вдягнути саме традиційну таку сукню, вишиту, вишиванку. І взагалі це дуже святково і гарно виглядає.
Я дивилася різні тренди, слідкую за трендами, тому вибирала що найбільш таке сучасніше. От.
Купували в Луцьку чи таки шила?
Я шила.
Випускні сукні, кажуть дівчата, можна було придбати і за 5, і за 25 тисяч гривень.
У мене 6 тисяч, це не секрет. Від 6 до 10 десь так.
Ну, в мене десь так само виходить від 6 до 10.
Та підготовка до урочистості не закінчилася вибором сукні. Макіяж, зачіски – усе це, кажуть дівчата, невід'ємна частина святкового образу.
Ну, я на 9 клас фарбувалася, тільки вже в рожевий. Минулого року я була блонд. І зараз я так вирішила, ще перед останнім дзвоником я перекрасила в синій.
Просто гортала Pinterest, сподобалася ця, порадилася з моїми майстрами по зачісці і макіяжу І, ну, типу, я боялась, що вийде щось, ну, на мені не так. Але вийшло ще краще, ніж я очікувала. Мені дуже сподобалося. Прям вау.
У хлопців вже із цим простіше.
Витратив буквально 20 хвилин, помив, висушив і вклав гелем.
Утім, не зі всім. Вибір одягу на імпрезу, кажуть юнаки, завдання ще те.
Але хлопці, ну, вони такі не люблять тако розкошелюватися на ці костюми. Ну, в середньому тисячу дві-три тако.
Якщо чесно, я очікував, що буде більше. Але я не скажу точну суму, але скажімо так, ну, можна купити і хороший костюм, і хорошу сорочку, і хороші туфлі за нормальні, адекватні гроші.
Це залежить від стану сім'ї, від, як мій колега вже сказав, це залежить від того, як ти любиш вдягатися. Ну, знаєте, я б не дуже хотів озвучувати цю інформацію.
Ну точно не 6 тисяч, як дівчата.
Більше.
236 медалей випускникам навчальних закладів Луцької громади вручив міський голова Ігор Поліщук.
Хочеться побажати, щоб наступні кроки наших випускників, наших медалістів, навчання в університеті, перша робота відбувалася в щасливій, успішній, процвітаючій країні, країні, яка перемогла. Я переконаний, що ми переможемо. Хочеться лише, щоб це відбулося якомога швидше, якомога меншою кількістю загиблих людей, які віддають своє життя за те, щоб ми могли сьогодні, в тому числі, проводити такі свята.
Вчителям за вкладені душу, знання і досвід, а батькам за мотивацію і настанови подякував луцький міський голова у вітальному слові. Потому медалісти влаштували фотосесію.
На цьому усе. Луцька громада продовжує дбати про своїх мешканців та працювати на нашу майбутню перемогу. Ми ж і надалі інформуватимемо вас про найважливіше. Бережіть себе і до зустрічі!